На етапі планування або проведення ремонтних робіт іноді досить важко уявити, як це виглядатиме в фіналі. Особливо це стосується таких специфічних систем, як централізована вентиляція або канальне кондиціювання. Привіт! Мене звати Віталій, з вами компанія FoxProject. І сьогодні ми знаходимося на одному з наших об'єктів, це двоповерховий будинок в селі Стоянка Бучанського району Київської області. Відеоогляд даного об'єкту на етапі завершення монтажних робіт ви можете переглянути за посиланням в описі під цим відео, а також у цій підказці. Коротко про даний об'єкт: це приватний будинок, площа двісті двадцять квадратних метрів. Тут встановлена централізована система вентиляції на базі вентиляційної установки Viessmann, а також канальне охолодження приміщень з допомогою фанкойлів, які працюють знову ж таки від теплового насосу Viessmann. Як ви бачите, на даному об'єкті майже завершений чистовий ремонт, і ми можемо показати, як саме виглядають інженерні системи вентиляції та кондиціювання в готовому ремонті. Система вентиляції на даному об'єкті спроектована за класичною схемою. Подача повітря в нас відбувається в чистових зонах, а конкретно в вітальні, де ми зараз знаходимося, в спальні і дитячій кімнаті. А забір повітря відбувається з технічних зон, це гардеробна і санвузли, і в зоні кухні. Вентиляцію та кондиціювання побудовано таким чином, що після завершення ремонтних робіт на стелі видно тільки один суцільний дифузор, який подає і охолоджене повітря, і свіже повітря від системи вентиляції. Особливість роботи системи вентиляції на даному об'єкті – це використання теплового насосу та вентиляційної установки Viessmann, які поєднані між собою. Також поєднана між собою їх автоматика. На даному об'єкті керування вентиляцією відбувається за допомогою ось таких датчиків С О два, які реагують на збільшення вуглекислого газу в кожному приміщенні і таким чином регулюють подачу повітря від системи вентиляції. Також керувати вентиляцією можна через спеціальний додаток в мобільному телефоні. Управління фанкойлами відбувається за допомогою настінних пультів. Ось так вони виглядають в готовому ремонті, а також ними можна керувати також за допомогою мобільного додатку. Для вентиляції вітальні на першому поверсі, а також господарської спальні використовуються канальні фанкойли. Саме обладнання розташовано в технічних зонах. На першому поверсі це котельня, на другому поверсі фанкойл встановлений в гардеробній. Для обслуговування фанкойлу, доступу до автоматики та заміни фільтрів передбачені спеціальні євролюки. На відміну від майстер-спальні та вітальної кімнати, охолодження в дитячих кімнатах буде відбуватися за допомогою універсальних фанкойлів, один з яких ви бачите в мене за спиною. Вони будуть зашиватися в меблі, конкретно в шафу, буде під них виділено окрема тумба і зверху і знизу будуть решітки для забору та викиду повітря. Це єдині кімнати, в яких вентиляція та кондиціювання конструктивно розділені. Подача свіжого повітря від системи вентиляції тут відбувається на максимально віддаленій точці від дверей, а саме над вікном. Дифузори від канального кондиціювання та вентиляції на даному об'єкті конструктивно доповнюються треками для освітлення. Саме на даному об'єкті дифузори пофарбовані в білий колір, щоб максимально не виділятися на фоні стелі, але їх можна пофарбувати і в чорний колір, і тоді вони будуть повністю відтворювати трекові світильники. Ось так виглядає серце інженерних комунікацій даного будинку. Це котельня, тут знаходиться тепловий насос, який відповідає і за опалення, і за охолодження. Тут знаходиться система вентиляції, канальний фанкойл, який обслуговує вітальню, а також система водоочистки, насосні групи, баки гарячого водопостачання і інші елементи. Якщо вам цікаво дізнатися, як саме інженерні системи будуть виглядати саме у вашому будинку, звертайтеся до нас. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами в соцмережах, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.